Привіт, друзі! З приходом осені в лісі побільшало різних видів грибів. Їх є дуже багато, різних видів. Але як будуть перші морози та сніг, грибочків не стане, тому що вони померзнуть. Але на наступну осінь вони знову з'являться. Але я знаю, як ці чудові грибочки залишити у нас удома для милування. Їх можна зробити з паперу або намалювати, або зробити з конструктора. Я думаю, у вас у всіх удома є конструктор. Отож, давайте спробуємо. А для цього нам потрібен лише ось такий конструктор. Отже, як ми з вами зробимо наші грибочки? Уявімо, що це галявина, лісова. Але на ній не вистачає чогось. На ній є травичка, на ній ростуть дерева. Але уявіть, дітки, чого на ній не вистачає? Правильно, це грибочків. На нашій галявинці уявній не вистачає лише грибочків, тому ми зараз їх з вами зробимо. Беремо ось такі маленькі кубики та кладемо один на одний. Ось так. Це в нас буде ніжка грибочка. А тепер потрібна нам лише шляпка. Ось такі беремо ось таку більшу цеглинку та просто накладаємо зверху, прикріплюємо. Ось так, ось такий чудовий грибочок у нас вийшов. У лісі грибочки коричневі, білі. Є білі ніжки та коричневі шляпки у грибочків, а у нас свій цікавий фантазійний грибочок. Але одного грибочка мало. Давайте зробимо іще одного. Знову беремо кубик, накладаємо один на одний. Ось так у нас буде грибочок з жовтою ніжкою. Беремо більший кубик та кладемо зверху. Ось так. Наступний грибочок. Ось у мене вийшла галявинка з трьох ось таких грибочків. І вийде іще один. Ось так. Ось яка чудова галявинка у мене вийшла. Їх можна переставляти у будь-якому положенні. Міняти місцями, ставити у рядочок, біля кубки або окремо.
Ось так. Дітки, а давайте ви ще до нашої галявинки добавите хатинку для птахів або для звірів, які ходять і збирають собі грибочки та яблучки, які опали. Наприклад, їжачки. Давайте ми для нього, ви для нього збудуєте хатинку. Це буде додаткове вам завдання. І поселите там їжачка або білочку, або будь-кого з тваринок, хто вам подобається. Вдалого вам конструювання. До зустрічі!